Так, від 2 березня тепер гамірно в стінах цього палацу водних видів спорту. Після майже річної перерви басейн відкрили для тренувань плавців ДЮСШ №1. Аби напрацьовувати техніку вже в рідних стінах, із Польщі повернувся вихованець цієї спортшколи Іван. Плаванням хлопець займається з 2014 року. Здобував медалі на різних змаганнях та має перший дорослий розряд. В майбутньому мріє стати тренером, але зараз на меті підкорення нових вершин.
Займаюся плаванням вже 8 років і не збираюсь не закінчувати, і буду продовжувати виконувати свої цілі. В 50-метровому басейні намного набагато краще займатися. То взагалі всі раді, що ми займаємося тут уже. По-перше, тут, як сказати, рідний басейн, та і тут, ну, як кажуть, що вода легка. Ну і самі бортики теж, ну, зі спеціальними такими штучками.
На відділенні водних видів спорту в ДЮСШ №1 на сьогодні 128 плавців. Їхньою підготовкою займаються 8 кваліфікованих тренерів. Заняття проходять згідно розкладу. Спортсмени першого розряду, КМС та вже майстри спорту відвідують басейн двічі на день. Менші плавці поки що ходять один раз. До підготовки в спортшколі підходять комплексно. Заняття складаються із тренувань в залі, на сучасних тренажерах та потім, власне, в басейні. Але передусім це безпека дітей. Тож тут підготували укриття, що розташоване поряд та облаштоване усім необхідним і може розмістити одночасно 175 чоловік.
Довго чекали і дочекалися. Всі діти задоволені, і батьки теж. Тренери навпаки, ну, ще більше задоволені. Ми зараз тривалий час готувалися і в онлайн режимі, це дуже недобре для плавців. Тоді були в других басейнах, там, де нам, ну, дуже мало було місця, води, у нас дуже велика кафедра відділення плавання, багато тренерів, багато груп. І тому нам давали такий час, де незручно було, багато дітей не встигали на заняття.
На змаганнях різного рівня плавці ДЮСШ №1 часто займають перші місця, тож така комфортна база для їхнього тренування була вкрай необхідна. Раніше місто відновило роботу 25-метрового басейну в спортшколі номер 10. Тож зараз, навіть попри військовий час, ДЮСШ Кривого Рогу продовжують працювати, зрощувати нові таланти та підтримувати спортсменів, які займають найвищі п'єдестали, виводячи Кривий Ріг на високий спортивний рівень з-поміж інших міст.
Можу сказати, що наш єдиний комунальний, один з найкращих в Україні 50-метрових басейнів добре працює. Займаються до 200, там трохи менше, діток безкоштовно. Це перша ДЮСШ і друга ДЮСШ СНТГОКа, бо у них немає сховища.
Також люди можуть сюди ходити по абонементам. Будь ласка, звертайтесь, беріть абонементи, вода дуже хороша, басейн дуже хороший, і ми будемо завжди цим займатися.
Зараз плавці готуються до цілої низки змагань. 31 березня пройде відкрита першість ДЮСШ №1. З 7 по 8 квітня міський турнір. 20 квітня чемпіонат області, де відбудеться відбір на чемпіонат України. А вже 2 травня спортсмени покажуть себе у праві потрапити на міжнародні змагання. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.